Підбиваємо підсумки третього року роботи ритейлу в умовах повномасштабної війни. Як попри ризики руйнувань через ракетні обстріли Росії мережі все одно інвестували у відкриття нових торгових точок. Як експериментували з форматами, щоб стати ближче до клієнтів, щоб кожен мав доступ до життєво необхідних товарів. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. дві тисячі двадцять четвертий рік приніс і радощі, горе, приводи пишатися і натхнення не зупинятися задля перемоги України. Один з основних викликів – люди, а важлива соціальна місія кожної компанії – донати та підтримка Зе Ес У. У лютому ситуація на українсько-польському кордоні стала критичною. Через блокування мітингувальниками кордону ритейлерам потрібно було швидко будувати нові логістичні шляхи. А цього літа ритейл працював в умовах аномальної спеки з довготривалими відключеннями електроенергії. Дежавю з відключеннями повернулось і в листопаді. Проте український ритейл максимально готовий, закупає імпортну електроенергію, продовжує інвестувати в генератори та інші елементи живлення, щоб бути для українців пунктами незламності, де можна і родину погодувати, і гаджети підзарядити. І попри ризики руйнувань, все одно мережі відкривали нові точки, оновлювали зруйновані та продовжували працювати у прифронтових містах, щоб кожен українець мав доступ до життєво необхідних речей. Міжнародні компанії продовжували інвестувати в Україну та надавати робочі місця. Так, стратегія Макдональдс незмінна. Компанія прагне зростати в Україні, робить фокус на розвитку мережі, клієнтському досвіді та підтримці і розвитку людей. Якби не було повномасштабної війни, то компанія б зростала на двадцять закладів щорічно, проте наразі є безліч обмежень. У мережі працює сто сім закладів, дев'ятнадцять нових ресторанів відкрилися з початку повномасштабної війни, але ще п'ятнадцять ресторанів тимчасово зачинені з вимог безпеки. І нещодавно відкрився перший Макдональдс у Чернівцях. Тепер з неохоплених обласних центрів лишається тільки Ужгород, але і він також є в планах на відкриття. Бренд Sinsay – один з наймолодших у портфоліо польської групи ел пі пі, до якої також входять мережі Reserved, House, Cropp і Mohito. Sinsay був заснований у дві тисячі тринадцятому році, проте швидко завоював популярність серед молоді завдяки своєму модному та доступному одягу, а також широкому асортименту аксесуарів і товарів для дому. Наразі в Україні працює сто шістдесят шість точок, але завтра ця цифра вже може збільшитися. З цікавого, бренд акцентує, що магазини в будь-якому місті, чи то Тячів, чи Мілан, повинні мати однаковий рівень комфорту.
Точки мережі мультимаркетів «Аврора» теж ледь встигаємо підрахувати. Наразі в Україні працює тисяча шістсот п'ятнадцять магазинів та тридцять один в Румунії. Понад сімсот тридцять українських компаній постачають товар в магазини мережі, а двадцять сім українських виробників експортують товар до Румунії. У двадцять четвертому році на благодійність компанія задонатила триста тридцять п'ять мільйонів гривень. Мережа аптек «Подорожник» є лідером аптечного ритейлу за кількістю відкритих точок та станом на перше грудня двадцять четвертого року налічує дві тисячі сто п'ятдесят вісім аптек в Україні, а за одинадцять місяців було відкрито триста сімдесят аптек. Ще мережа запустила мобільну аптеку, яка курсує селами Рівненщини. Мережа ка еф сі Ukraine під час війни відкрила тринадцять нових ресторанів, а ще чотири знаходяться на стадії будівництва. Загалом працює шістдесят чотири заклади. Кожен новий ресторан є інвестицією в майбутнє України та створює в середньому п'ятдесят робочих місць. З цікавого, першого листопада свої двері відчинив перший в місті Ужгород ресторан ка еф сі. А мережа «Юск» цьогоріч відсвяткувала двадцятиріччя роботи в Україні і наразі має сто три магазини. А у дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році заплановано відкриття ще семи нових магазинів та оновлення дванадцяти діючих. Ще важливим кроком стало повернення іспанської мережі «Inditex» на український ринок, що послужило знаком для інших міжнародних інвесторів про можливості для бізнесу в Україні, навіть у час повномасштабної війни. Комфі переходить на новий рівень – один мільярд доларів продажів за рік. Це доказ того, що український бізнес має мати амбіції та зростати навіть у найскладніші часи. На третій рік Великої війни ритейлери продовжували експериментувати з новими форматами. Епіцентр цьогоріч відкрив свій перший Т Р Ц з орендними площами у Чабанах. Раніше тут працював гіпермаркет мережі «Нова лінія». А після масштабної перебудови торговий об'єкт став у два з половиною рази більшим. Загальна площа двохповерхового Т Р Ц склала понад дев'яносто шість тисяч квадратних метрів. А улітку Епіцентр запустив власну мережу парків розваг для дітей «Епіленд», перший в столиці в дизайн-концепції «Планета Пандора». А наразі готується до відкриття телепорту номер два «Чарівний ліс» у Т Р Ц в Чабанах. Це буде сучасний парк розваг площею понад п'ять тисяч квадратних метрів. І це не все. Цьогоріч компанія «Епіцентр» почала великий експеримент з гібридним форматом. Так, у березні запрацювали магазини «Експрес». Це точки площею двісті-триста квадратних метрів з доволі широким асортиментом товарів, які нагадують одночасно маленький формат торгівлі ді ай вай або велику точку видачі. Станом на грудень на сайті компанії вказано, що вже працює п'ятдесят вісім точок, у той час як в квітні їх було всього шість. Мережа «Варус» цьогоріч розвивала унікальний формат «Варус Хом». Це не просто супермаркет, а затишний простір, де кожен покупець відчуває комфорт і зручність. Основна мета концепту – як вдома, створити домашню, теплу та невимушену атмосферу.
І до кінця грудня вже має бути п'ять супермаркетів Варус Хом. У двадцять четвертому році мережа ОККО розгорнула новий сервіс видачі готових страв на своїх А З К «ОККО Драйв». Тепер водіям, щоб замовити їжу та напої з асортименту кафе, не треба виходити з автомобіля. Мережа аптек дев'ять один один від початку двадцять четвертого року запустила два мобільні пункти, які курсують віддаленими селищами та прифронтовими територіями Харківщини. А в серпні і в Херсонській області запрацював перший в регіоні мобільний аптечний пункт мережі «Аптека дев'ять один один». Лінія магазинів «Єва», беззаперечний лідер сегмента дрогері в Україні, вже давно переросла сегмент побутової хімії, косметики та дрібниць для дому. Декілька років тому компанія почала сміливо експериментувати з форматами, відкриваючи магазини, де основний акцент робиться вже не на хімії та товарах для дому, а саме на косметиці. Достатньо згадати концепт шопи «Жіноча сила». Наприкінці минулого року ретейлер пішов ще далі, відкривши перший магазин «Єва Б'юті» у Києві в Т Р Ц «Республіка Парк» площею понад шістсот квадратних метрів, де майже весь асортимент представлений різноманітною косметикою, засобами для догляду, приладами для краси. А наприкінці весни двадцять четвертого року ретейлер відкрив тут перший б'юті-салон «Єва» площею двадцять шість квадратних метрів. На кінець двадцять четвертого року Асоціація ритейлерів України об'єднала сто шістнадцять членів та тридцять п'ять партнерів. Цьогоріч провели першу рау ейч ар Conference – ексклюзивний проект зустрічі ейч ар-експертів ритейлу. У червні зібрали представників галузі на рау Експо, а у грудні ділились досвідом на рау Summit та провели чесне голосування, визнали кращі компанії ритейлу та девелопменту на рау Awards. А ще проводили аналітичні дослідження ринку, воркшопи та вебінари, зустрічалися з представниками влади, виступаючи рупором від ритейлу і, звісно, першими ділилися актуальною та ексклюзивною інформацією на сайті рау крапка ю а. І кожного тижня робили випуски новин на YouTube. Тож, будуємо плани на двадцять п'ятий рік, мріємо, віримо в Зе Ес У та продовжуємо донатити. Вітаємо з прийдешніми святами!